Дільничний офіцер Олег Ковпак уже понад 19 років оберігає спокій громади, в якій народився. Майор поліції пишається тим, що працює на землі своїх пращурів. Його територія охоплює частину селища Котельва Полтавського району та село Більськ, відоме на весь світ унікальною історичною пам'яткою скіфського часу. Мова про Більське городище, розташоване на межі Полтавщини та Сумської області, що ототожнюється зі стародавнім містом Гелон.
Я пишаюся тим, що я корінний котелевець. Я люблю свій край, його історію, його культурну спадщину. Чого вартує тільки Більське городище, яке є візитівкою країни. І в моєму серці воно займає вагоме місце.
Правоохоронець стверджує, те, що він місцевий, допомагає йому в роботі, адже знає свою територію як п'ять пальців. До того ж, більшість людей довіряють його досвіду. Офіцера цінують і земляки, і керівництво сектору поліцейської діяльності.
У нього за спиною 23 роки вислуги вже. Це не просто стаж, це постійна робота. Найскладніші справи я довіряю саме йому.
А щоденний перелік справ дільничного чималий. Серед них, зокрема, припинення правопорушень та розгляд звернень громадян, контроль за обігом зброї, превентивна робота з домашніми кривдниками та особами, які перебувають на обліках Національної поліції, надання допомоги постраждалим від домашнього насильства та інше. Повномасштабна війна Росії проти України додала основних функцій чергування на блокпостах, забезпечення правопорядку під час комендантської години, допомогу внутрішньо переміщеним особам та виявлення пособників ворога. Очільниця служби у справах дітей Котелевської селищної ради Тетяна Коваленко вдячна офіцерові за плідні партнерські стосунки, які під час війни лише зміцнилися.
Коли ми виїздимо по сім'ях, де дітки опинились в складних життєвих обставинах, то є важливим, коли з нами присутній працівник поліції. Ковпак Олег Петрович, який завжди чує наші проблеми, нам допомагає. У нас у Котельві співпраця з поліцією дуже гарна.
Незважаючи на щоденне навантаження, ускладнене обставинами воєнного стану, Олег Ковпак завжди знаходить час та можливість для спілкування з мешканцями громади, службами та представниками органів місцевого самоврядування.
З Олегом Петровичем завжди приємно працювати, він завжди на зв'язку, завжди допомагає. Що б не сталося в нашому селі, він завжди у нас. Олег Петрович знає всіх жителів.
А жителі своєю чергою добре знають дільничного і мають до нього довіру. І це підтверджують реальні факти. Так, завдяки тісній комунікації дільничного з населенням наприкінці лютого, початку березня 2022 року вдалося затримати групу осіб, які збирали інформацію для ворога про розташування блокпостів та позицій Збройних сил України.
У перші дні війни, коли ми забезпечували безпеку території, на мій особистий телефон надійшов дзвінок такого характеру, що по території ходять незрозумілі люди, розпитують про роботу блокпостів, про ЗСУ, де вони працюють, де вони знаходяться. На їхні питання, для чого це вам, вони повідомили, що просто хочуть дізнатися, де ці хлопці, і допомогти їм. При цьому здійсняли покупки цигарок, хліба. Людям стало цікаво і підозріло, почали телефонувати і повідомляти про це. Заручившись якби підтримкою іншого екіпажу, який також патрулював вулиці Котелевщини, спільно з батальйоном особливого призначення ми під'їхали до одного з магазинів і виявили, що на автомобілі без номерних знаків були двоє молодих людей, і з ними були ще двоє жінок.
У транспортному засобі правоохоронці знайшли зброю, вибухівку й десяток різних гаджетів, а в телефонних книгах мобільних пристроїв чимало номерів російських операторів зв'язку. Агентів передали відповідним службам сил оборони. Попри серйозний підхід до кожної справи та багатий професійний досвід, Олег Ковпак насамперед для земляків та колег патріот та чуйна людина, яка не обходить проблему, а завжди шукає розумний спосіб її розв'язання. І не дивно, адже для нього на першому місці права та інтереси людини.
Мені важливо, щоб люди, які проживають на цій території, відчували себе у безпеці.